Якісь ліки. Поки сюди не прийшов в Київ німецький колоніст Георг Ге-, е, Іоганн Гетель. І ось він такий, а він вийшов зі служби і вирішив, в мене є гроші, в мене є диплом, це дуже важливо було, бо без диплому ні в коєму разі. Он, бачите, які на стінах дипломи були.
Ого.
Ось таке, без диплому ніхто вам не дав дозвіл. І він пише листа до нашого гетьмана Даніла Апостола. Хочу відкрити аптеку. А я вам хочу сказати, і гетьман погодився, і він дав привілей. Привілей тоді так називався патент, ну тобто дозвіл. І ось тут будується перша аптека, не ця, перша була дерев'яна. А як ми з вами вже з'ясували, в Києві були дуже часто що? Пожежі. І вона в свій час просто прекрасно згоріла. І ось е, помирає цей Гетель, а в нього залишається Дружина, звали її Анна. Нема тут Анни, ні? Ні, добре, нічого страшного. Е, наступний раз. Е, е, Анна. І вона спадкоємиця, але вона не може працювати в аптеці. А чому, як ви думаєте?
Жінка тоді не можна було жінку працювати.
Молодець, це правильно. А чому не можна? А чому вона, а, а, а може вона б хотіла працювати? А чому їй не можна було? А тому що, а тому що для того, щоб е, отримати такий диплом, потрібно що?
Вважали, що вона не така сильна.
Вища освіта в університеті. А жінки тоді не мали права навчатися. Я вам хочу сказати, перша аптека, яка обслуговувала жінками, з'являється тільки на самому прикінці дев'ятнадцятого сторіччя. Ось таке. Ось, а їй що робити? І вона наймає іншого е, німця, е, Георга Бунге. Е, ну, той такий, знаєте, думає, ну добре, класно, одна аптека на весь, на все місто. Він думає, ну я, я хочу бути спадкоємцем, куди ж мені потім? А для цього йому потрібно було що? Одружитися. А з ким? А вона така вже, вибачте, з, з, не хотів сказати стародавня, стар, трішечки стара така, знаєте, для цього. Тому він бере за дружину доньку, точно, яку звали К... К... Каті... Катерина, дякую. Ось, Катерина. Анна помирає, і тут Бунге стає єдиним власником цієї аптеки. Ось. Що там, як склалося далі життя, я розкажу вам трішки пізніше. А тепер я запрошую вас, можна сказати, в це місце. Прямо сюди за прилавок. Будь ласка, заходьте. І ось він стає дуже заможною людиною. В нього є багато грошей, є коштовність, бо він же женатий, і в нього багато дітей. Так, ти гарно знаєш математику, тобі дев'ять років.
Та, да.
Е, тобі дуже проста задачка, неймовірно проста. Ти готовий?
Ну, давайте.
І так, у Георга Бунге було багато дітей, е, але синів було в два рази більше, ніж дочок, а дочок було чотири. І так, скільки ж було синів?
Вісім.
Геніально. Давай п'ять. Молодець, правильно. Вісім синів, чотири доньки. Ось, і а, а на всіх потрібні гроші, ви ж розумієте, да?
Ну, да.
Ось, і, і він заводить собі сейф. От, ну, при, примірно такий, це австрійський сейф тисяча вісімсот тридцять першого року. Е, але тут зберігали не тільки гроші і е, різні коштовності. Хоча, бачиш, він такий працює, от, бачиш, можна закрити, відкрити, а ключ, звісно, був тільки у хазяїна. Але зверни увагу, подивися, ти бачиш, там є ліки. Але ми бачимо ось е, дуже багато штангласів. Штангласів – це німецьке слово, оці склянки аптечні. Да? А, так от, а нащо ховати в сейфі ліки?
А, для того, щоб вони ж не дуже багато.
Але насправді, бачиш, правильна відповідь була. Там ховали наркотики та отруту.
І ось справа в тому, що до середини дев'ятнадцятого сторіччя, в принципі, не було от так званого маркування. Не маркували ці штангласи. І ось одного разу, одного разу в Англії в середині дев'ятнадцятого сторіччя сталася трагедія. На Хеллоуін в аптеці, ми ж з вами вже з'ясували, що в аптеках робили і різні смаколики. І аптекар наробив е, льодяників для дітей, продавав дітям, ну, на Хеллоуін.
Ага.
Поняв, да?
Да.
Ось, і тут почали хворіти, а деякі і помирати. Всі думають, що таке? Звідки? Ніхто не думав на льодяники, поки місцевий лікар, він щось запідозрив і віддав льодяник на експертизу. І з'ясували, що в льодянику є ось, знайшли ось це, стрихнін. А це отрута.
Да.
Дуже, дуже гадка. І ось проблема була в чому? Вони думали, що ж таке? З'ясовують, а сталося таке, що помічник аптекаря просто переплутав, бо вони були одного кольору.
Перепутав.
Розумієте, оцей просто білий там порошочок якийсь і все.
М. А так треба було підписати?
Точно. І тоді вийшов закон, щоб обов'язково отруту чорним кольором, да? А е, наркотики червоним кольором обов'язково маркувати, щоб можна було що? Роздивитися, що, що. Ну, може, ти не вмієш читати, ну, хто тебе знає, да? Ну, таке. Ось. Але ви, мабуть,
Льодяники спочатку мала бути з з наркотою.
ні, там була, там, там, знаєте що, там робили, додавали так звану ріжську пудру. Ну, це щось, мабуть, типу ванілі, да? Щось таке, щоб воно гарно пахло. Ось, але зверніть увагу, от ви бачите, що ці штангласи, вони різнокольорові.
Угу.
Ну да.
І от в основному от такі кольори і використовувались. Але самий дорогоцінний колір – це ось перед вами рубіновий колір. Отут самі такі, знаєте, цінні ліки зберігалися, ці цінні еліксири, щось таке. Але хочу вам сказати, що е, оцей е, рубіновий колір, він з'явився е, зненацька. Так? І дуже багато, кстати, фармацевтів там щось з'являлося. Вони щось таке робили, я вам буду показувати. Да? І тут раз, і щось таке получалось, таке незрозуміло. Ось. А е, якщо ви були в Венеції чи не були, ви знаєте, є такий остров Мурано. Мурано – венеціанське скло, де виробляли ще середньовіччя.
Муранське стекло.
Дуже-дуже цінне. В Європі воно коштувало неймовірні гроші. Ось, і був там такий бідний склодув. Бідний, мабуть, тому що щось ти, знаєте, не, не талановитий, щось ти не, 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 цей, не міг нічого вигадати такого цікавого. І в нього була дружина. І ось, а він бідний. Продає там щось такі прості скляночки, білі. А в нього дружина. А що дружині потрібно?
Деньги, шляпки.
О, бачите, це як, да, купила шляпку, до шляпки що потрібно? Сукня. До сукні що? Ботиночки, туфельки. До цього що? Сумочка. Тут сумочка, сумочка, а до сумочки шляпка щось ця не підходить. Надо що? Нова шляпка. До шляпки нова сукня. І оце неймовірне коло, яке крутиться в жіночому житті. Ви думаєте, тільки в жіночому? Боже, ти ще не знаєш, ти ще узнаєш, що на все це в основному чоловіки та оце, ну ладно, не буду тебе зараз засмучувати. Все попереду. Так ось, і ось вона така бідна, а все подруги вже ходять нормально одягнені, і карета там є, і там, знаєте, і йоркширський тер'єр під, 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 під мишкою, все як потрібно, все як надо, понти повні. А їй нічим понтуватися. І вона така говорить, та скільки ж можна? І ругає його, це і лає, та хто ти такий, да що ти бовдур такий, б-б-б-б-б-б-б, б-б-б, все. І він такий, ну, а він що, ну, а що я можу зробити? Вона такий, ах так, ну тоді все, знімає обручку, а в нього в цей час кипить скломаса біла. Вона знімає обручку і кидає цю скломасу. І тут, і уходить. І тут він через деякий час побачив, що вона бурлить, і рубіновий колір з'явився. Бо кожний колір такого штангласу – це добавка якогось елемента. Ось. І, та, і він бистро, бистро, швидко, швидко, раз, і зробив якийсь посуд, і через е, продав, і став яким, як ти думаєш, дуже багатим.
Продав? Багато.
А що дружина? А вона зразу повернулася, сказала, я тут тільки на прогулянку виходила, е, це була помилка, я тебе кохаю, все. І тут е, в, в родині запанував що? Мир. Все. Ось, просто запам'ятай. Хай. Ну, з... Да, пригодиться. Друзі, а тепер зверніть увагу на цю шафу. Шафа дев'ятнадцятого сторіччя, червоне дерево, але одною з самих цікавих речей на цій шафі – це оці візерунки на склі. Я вам хочу сказати, це там не, не якимось там залізом робили, що на, зі склом працює тільки одна кислота – плавікова кислота. Ось. І це бог врачування Асклепій. Потім навіть лікарів називали ескулапом, трішки переначив, да? Чули таке. А оце одна з дочок Асклепія. Звали її Гігея. І вона була богинею здорового тіла. А від ім'я вийшло яке? Яке, яке слово? Гігієна. Точно. Ось таке. Ну а тепер зараз мені дуже буде потрібна твоя допомога, бо щось в мене тут трішки не виходить. Я хочу вам показати ізюмінку чи принцесу цього залу. Іди сюди.
І що воно робить?
Да?
Сторіччя. Він американський, був продан а, в Російську імперію.
Рублі, копійки.
Да, рублі копійки, правильно, молодець. Так ось, зараз а, ти мені допоможеш, потрібно вибити, скільки коштувало ліки від кашлю. А по нашій реєстраційній книзі вони коштували п'ятнадцять рублів сімдесят шість копійок. І так, іди сюди, зараз ти е, мусиш набрати п'ятнадцять сімдесят шість. Оце десятки, оце одиниці. І так, п'ятнадцять. Набираємо спочатку п'ятнадцять. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не п'ять, це п'ятдесят буде. Ні.
М-м, так це десь... А!
О, молодець. Натискай, сильно натискай. Ага.
І...
п'ятнадцять, п'ять, молодець. Так, а це копійки, сімдесят шість. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. сімдесят і шість, молодець. Ну, а тепер тобі потрібно дуже сильно крутити цю ручку. Давай, давай, крути, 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 крути. І єс! І ти молодець.
А що це?
Я собі якесь слово не знаю, не знайоме. Ось, просто вирвало щось таке. І бачиш, і вийшло оце. А на що це вийшло? Для того, щоб ти, якщо потрібно, дав людині решту точно.
А, сдачу?
Але зверніть увагу, ось на що. Справа в тому, ми бачимо такі кольорові кнопки. Да?
Да.
Бачите, буква П – це продаж.
А.
Тобто, коли ви нажимаєте П, це продаж. Буква К. Прийшла людина до вас, ти ж знаєш математику, і ось вона тобі дає двадцять рублів, два червонця. А, і ти вибив п'ятнадцять сімдесят шість, скільки ти даш їй решту. Отут ти нажимаєш тоді кнопочку R синю і даєш решту. Скільки ж ти даш решти?
Мне, мне дали двадцать.
Угу.
А, ну, получается, я должен дать... Это надо сейчас копейками посчитать, получается.
Угу.
Так, четыре, двадцать четыре.
чотири. чотири, двадцять чотири. Молодець.
двадцать четыре копейки.
Красавчик. чотири рублі двадцять чотири копійки.
Да, да.
Копійки, да? Молодець, це правильно. А потім, і от ти береш, записуєш це в журнальчик, а потім приходить хазяїн в кінці дня, да, він там щось своє працював, говорить, так, ну, що